Тваринництво зникає.
Це не тільки проблематика Полтавського регіону, а й всієї України.
У нас зайвого молока немає.
Ну що це 20 рублів банку молока беру.
За 5 років на Полтавщині кожна друга родина, яка тримала велику рогату худобу, її позбулася, а в усіх категоріях господарств ця кількість скоротилася на 20%. Які причини цього та чи залишиться населення без молочної продукції? І як держава підтримує фермерів? Про це разом із фахівцями поговоримо у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
В цій половині ферми в нас з вами знаходяться корівки. Праворуч, які в нас ще не доються, тому що в них лічені дні до розстелу. Ліворуч у нас тут знаходяться нетелі, яких ми очікуємо, коли прийде час їх до осіменіння.
Родина Катерини Скрильник на молочній фермі утримує понад сотню голів ВРХ. Із них 40 – це дійні корови. Тваринництвом займаються близько 13 років.
Маємо 600 літрів молока на день. Ми бачили, як перспективу тваринництва, тому що вже на той час у 2010 році вже інтенсивно спостерігалося суттєве скорочення тварин на селі.
І це скорочення триває. Станом на початок березня в усіх типах господарства у регіоні утримують 172 тисячі голів ВРХ, із них приблизно 87 тисяч – корови. Із цієї кількості у населення приблизно 45,5 тисяч, а корів із них 34 тисячі. Це, відповідно, на 5,5 та 14,5% менше, ніж 2024-го. За попередні 5 років зменшення ще більш суттєве. В усіх категоріях господарств на 20%, а в населення на 50%. Це дані Департаменту агропромислового розвитку ОВА.
Зменшення поголів'я великої рогатої худоби – це не тільки проблематика Полтавського регіону, а й всієї України. Поголів'я зменшується в сільській місцевості, в домогосподарствах, але в той же час в структурах приватних, в структурах, які консолідуються на виробництві молока, тобто це вже сільськогосподарські підприємства, цей відсоток поступово збільшується.
4 роки тому Катерина Скрильник із чоловіком планували закрити фермерське господарство, але вирішили зберегти родинну справу, яка дісталася їм від попереднього покоління. У господарстві забезпечують 9 робочих місць і не хочуть залишати цих людей без заробітку.
Тричі в день дою корови, утром на 5 часов і оце 2 часа, 2,5. Молоко перенести все, помити потім посуду всю після себе. Дві в мене вдома. Тримаємо, бо всі їмо молочне, то ми обійтись без того не можемо.
Із повномасштабною війною для фермерських господарств з'явилися нові виклики, каже Катерина Скрильник.
Молокозаводи, з ким ми на той час працювали, перестали приїздити, тому що це вони були з Сумської області. Ми молоко роздавали безкоштовно. Люди стали в нас купувати молоко, тому що вони фізично не в змозі тримати тварин вдома. В селі Бутенки в нас проживає 2,5 тисячі жителів.
А якщо брати по громаді, наприклад, у нас у громаді у фізичних осіб лише 400 корів на всю громаду.
Чи тримають корів жителі ваших громад? Ви купуєте домашнє чи магазинне молоко і чи влаштовують вас ціни? Діліться у коментарях. А ще запрошую підписатися на канал та ставити сповіщення про нові відео.
7 років тому держали і три корови, і дві було. Колись було 78 голов у нас в очереді коров. Ну, пасли чергу, було 78. Ну, зараз осталося скільки? Дві, чотири, шість коров на все село. За останні 8 років оце так зменшилося. Молоді не тримають. Молодих у нас вже в селі дуже немає, роботи ж немає. А старі вже повідживали свої. Ну що це 20 рублів банку молока беруть.
Низька закупівельна ціна на продукцію та скорочення працездатного населення у селі – справді одні з причин зменшення поголів'я великої рогатої худоби у населення. А ще відсутність інфраструктури у селах, мобілізація працівників та висока вартість кормів. Про це кажуть і посадовці, й самі фермери.
Не мають де пасти, не мають можливості косити сіна. Тоді інша причина. Ну, якщо ж виробляється продукція, її треба десь збувати. Відповідно, повинна бути ціна на неї. У магазинах молоко в рази дорожче, чим вони приймають. Ну, приймають зараз 8 чи 9 чи 10 гривнів за кілограм. Тваринництво зникає.
Крім кукурузної дерті, нам потрібно давати більше 30% якісного сіна, тому що в них травна система, яка без сіна не зможе бути. У 2000-х роках ми сінокоси збирали 2-3 рази на рік. У прошлому році ми із сінокосами змогли зібрати лише один раз. Тому ми зараз догодовуємо корів соломою, тому що ми сіна не змогли вдосталь заготовити, і ніхто вже не надає послуги по силосуванню, сінажуванню. У нас вітчизняна техніка, ми дуже на собі це відчули через дефіцит запчастин.
У регіоні за 2 місяці року виробили 99 тисяч тонн молока. Це трохи більше за торішні показники. Надої на підприємствах збільшилися на майже 6%, а у населення впали на 12%.
Не дивлячись на складнощі, Полтавщина займає лідируючі позиції що і щодо виробництва самого молока, так і по утриманню великої рогатої худоби в Україні в цілому.
Аби не працювати у збиток, фермерське господарство у Бутенках налагодило виробництво сирів, а ще продає молоко місцевим та раз на тиждень іншому підприємству.
Чому раз на тиждень? Тому що більше ми не в змозі їм продати. У нас зайвого молока немає. Ми реалізовуємо молоко, це виходить у нас на сьогоднішній день ніби 18 гривень 20 копійок. Плюс іде додатково за білок, за жирність молока. Для місцевого населення до нас приїздять і купують по 20 гривень за літр. Це прийнятна ціна як для місцевих жителів, так само, як і для нас, виробника. У Полтаві молоко продають отакої якості вже по 30-40 гривень за літр.
Але нам кажуть, піднімайте й ви ціну. А як можна піднімати ціну вище, якщо люди пенсійного віку, тут пенсія в межах 4-5 тисяч гривень?
А яка підтримка держави? Нема ніякої. А яка підтримка там місцевої влади? Нема ніякої.
Як повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку, із 2022-го діє постанова Кабміну, яка затверджує надання підтримки фермерам, зареєстрованим у Державному аграрному реєстрі. Зокрема, вони повинні мати від 3 до 100 голів ВРХ, аби на кожного отримати по 7 тисяч гривень дотації. В області 326 суб'єктів господарювання уже отримали майже 11 мільйонів гривень.
Є програма на корову, але тут потрібно, щоб всі корови були обліковані, щоб воно там на них були документи, щоб ці були зареєстровані у державному реєстрі. Інформують люди, що ну, ми якщо зареєструємо, там тоді ж вже там різні оці ветеринарні послуги дуже занадто високі там розцінки. Ну так чи не так, я б не утверждав.
Також на Полтавщині діє обласна програма підтримки аграрного комплексу. На 2025-й у ній передбачили 2 мільйони гривень компенсації на закупівлю племінних тварин та 1,5 мільйони на обладнання. То чи залишимось ми без молочної продукції? Діліться думкою у коментарях.
Молочна продукція буде завезена з інших регіонів, якщо ж у нас не буде. Що стосується тваринництва, відроджувати його буде набагато-набагато важче.
Коротко про інші теми тижня. У Полтаві почали демонтаж мафів – малих архітектурних форм. Це кіоски, де продавали, зокрема, їжу та каву. 15 квітня демонтували споруду на вулиці Соборності, а 17 квітня одразу кілька на Європейській. Рішення про демонтаж ухвалила комісія міської ради.
Дозвільна документація, сервітут і паспорт прив'язка були дійсні, і зараз я вважаю, що вони дійсні до 16 червня 2026 року. Ми подали до господарського суду, суд відкрив провадження стосовно неправомірності дій.
До 26-го року у них був паспорт прив'язки, але рішенням комісії і сесії було визначено скасувати це рішення. На даний час проводиться, як ви бачите, прибирання трьох кіосків, які закінчився паспорт прив'язки і не було не продлено. Вони на даний час вже багато часу не експлуатуються.
У Новосанжарському лісництві висаджують нові дерева на місці, де восени сталася масштабна пожежа. На ділянці майже 1 гектар запланували висадити 5 тисяч сіянців дуба та сосни. Нині у лісництві вже засадили новими деревами 9 гектарів.
Ми вводимо у соснові культури десь відсотків 30 листяних порід для зменшення, щоб поражалась сосна сосновою губкою, кореневою, а також в цілях протипожежної безпеки.
Цієї неділі православні християни та католики святкують Великдень. Заходи запланували у майже 300 храмів регіону. Водночас комендантська година діятиме без змін із опівночі до 4 години ранку. До чергування залучать близько тисячі правоохоронців. До Великодня традиційно, окрім паски, готують крашанки та писанки. Створенням останніх 6 років займається полтавка Яна Койло.
Писанкарство – це більше така як дохристиянська традиція, дуже древня. Наші пращури писанки писали цілий рік, писали писанки на гарний врожай. І закладали туди різні символи, писали різні знаки, схожі на пшеничку. Коли хтось у сім'ї хворів, то писали писанку на здоров'я. Це наші традиції, наша культура, це те, що потрібно плекати.
Поки це все, дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропускати нові відео. Команда Суспільного бажає вам світлого та спокійного Великодня. Бережіть себе і близьких.